Всім привіт! Давайте з вами розглянемо декілька болючих для України питань і почнемо з вами з того, чи взагалі наша нинішня українська влада зацікавлена в тому, щоб Україна повернула собі всі свої землі. Чи нинішнє військово-політичне керівництво України зацікавлене дійсно в тому, щоб Україна повернула собі всі свої землі в кордонах 91-го року? Ну, зацікавлені. Дивіться, десятка пентаклів – це карта повної сім'ї. І мені випадає, що повинно бути це повернення. Проте треба передивлятися, чи є конкретні в нас прикладні для цього плани. В нас десятка пентаклів дійсно на питання відповідає так, і вона каже саме про повну сім'ю, бо це максимальний рівень саме матеріальних ресурсів або земельних, якщо ми на це питання розглядаємо. І тут, з однієї сторони, шостий старший аркан закохані, вони може казати про вибір шляху, як цього досягти. З іншої сторони, він може казати про перемовини. І тут є шістка жезлів, це карта перемоги безпосередньо. Тобто влада зацікавлена в перемозі, в тому, щоб повернути собі територію, але або вагаються, яким шляхом цього досягти, або саме там не прийняти якесь рішення наразі. Є туз жезлів, є можливості, і є колісниця, рух до цієї мети, і є карта зірка. Зірка – це плани на майбутнє або мрія. І тут ще є паж пентаклів, це, можливо, якісь пропозиції щодо якоїсь території, яку наразі по двійці мечів хочуть, наприклад, ну, якось там або відрізати, або відкласти рішення це. Ну, давайте будемо вже пильніше придивлятися з вами до цього питання. Чи має Україна зараз якусь затверджену концепцію, якісь затверджені плани, стратегію про те, як звільнити наші території від окупантів? Ну, король жезловий – це керівник, залежність від допомоги, оскільки шістка пентаклів – це допомога. Сила – це більше виклики на агресію, тобто це реагування в залежності від того, скільки в тебе є матеріальних ресурсів. І ще по двійці мечів, ну, це як невміння десь вгадати наступні дії ворога або заплющені десь очі, неможливість побачити, ну, майбутнє.
Я не думаю, що тут прям є якісь великі стратегії щодо цього. Тут більше як ситуативні певні плани, бо трійка жезлів і паж жезлів, шістка кубків, це як певні такі операції, не якісь глобальні. Ну, до речі, Вищий суд в нас є. Вищий суд – це вивільнення рабів з тимчасово окупованої території. Але щодо якоїсь такої глобальної стратегії, ну, на жаль, я її прям такою глобальною не бачу, вона як більш як ситуативна, тому що ти не знаєш, який в тебе буде наступний крок від ворога, і залежність тут від допомоги. Чи поверне собі Україна свою територіальну цілісність? Чи повернемо ми собі повністю контроль над всіми своїми землями в кордонах 91-го року? Чи поверне Україна собі всі свої землі? Дев'ятка мечів, карта страху. У нас є дев'ятка мечів, паж кубків, королева мечова і місяць. Вищий суд, сім кубків. Ну, дивіться, в нас зараз буде якась пропозиція, яка нас буде, з однієї сторони, нас будуть залякувати, або нами будуть маніпулювати. Бо тут пропозиція така, вона буде дуже жорстка або ультимативна навіть. І вона йде за місяцем, тобто навряд чи ми її будемо чути з вами або бачити. І в неї є приховане подвійне дно. І вищий суд, і сімка кубків, і вона відверто брехлива, бо вона відрізає від нас територію. Проте, незважаючи ні на що, ну, нам і повинні допомогти вищі сили перемогти. Щодо карт, які в нас випадають на запитання щодо територіальної цілісності, то в нас 10 пентаклів, 9 кубків і карта світ. Загалом Україна має бути цілісною в своїх кордонах загально прийнятих, які були в 91-му році. 10 пентаклів – це територіальна цілісність. Єдине, що мені тут не дуже подобається, і лицар кубків, дев'ятка пентаклів і паж жезлів – це сама методика цього повернення. Бо тут пажі можуть свідчити про там, частинами щось, і питання до методики, як це буде відбуватись. Але загалом Україна повинна бути цілісна. І в нас ще є, на жаль, вірогідність того, що нас можуть зіштовхувати якимись ультимативними умовами вороги, люди, які можуть носити маски певні, залякувати нас в тому числі. Тому треба бути дуже уважними, тому що пропозиції зараз можуть виглядати дуже ласкаво, але питання ще методики повернення.
Яким чином повернеться Луганськ та Луганська область під контроль України? Дивно, якось дивно. Або по-новому, або так, що на зараз ми не можемо собі навіть уявити. І тут є момент двійки пентаклів. Або він як область, наприклад, якийсь час може належати, наприклад, Україні та миротворцям, да, або якось подвійно тут. Іначе як виконання бажання, але ну, трохи не так, як ми наразі собі плануємо. І тут зірка, вона може затягувати час. І можуть бути там певні обмеження на самій території. І є вірогідність залучення певних трійки кубків, як певних миротворців або чогось такого, але за десяткою пентаклів територія повернеться під контроль України. Ну, вона під контроль України повернеться через якусь пропозицію. Я не виключаю, що спочатку, наприклад, можуть бути певні бойові дії, якогось там дикого руйнування, на щастя, мені не показало. Але все ж таки, як повернеться? Ну, якось так неочікувано, не так, як ми собі зараз розраховуємо. Повернення в Україну йде, але я не можу вам сказати, скільки часу це може зайняти, на жаль. Бо тут, ну, таке. Як повернеться Донецьк та Донецька область під контроль України? Яким чином повернеться Донецьк та Донецька область під контроль України? Яким чином повернеться Донецьк та Донецька область під контроль України повністю в адміністративних межах? До речі, тут може бути військовий метод і військовий шлях, в тому числі з залученням третіх осіб, що це будуть в нас або може і перемовники. Я не виключаю, що це може бути третя сторона, яка може, наприклад, гарантувати на виконання або певних умов, або це як якісь там миротворці чи третя сторона. Але військові дії тут можуть бути, бо трійка мечів і король мечовий, для того, щоб повернути.
Я все ж таки думаю, що, незважаючи на те, що будуть певні військові дії, далі все закінчиться перемовинами. Підписання якогось паперу, задоволення через перемовини. Про те, що знову ж таки, я ж вам кажу, що карти Таро і терміни – це безглуздо питати. Наразі складається ситуація так, що навіть не дивлячись на те, що там і проходять певні зміни кадрові, але все одно показує, що повинні території до нас повернутися. Яким чином Україна поверне собі під свій контроль окуповану частину Запорізької області? Ну, вщент зруйнують імператора там. До речі, дурень. Ще можу сказати, що десь нам може пощастити, або десь щось буде, ну так, доволі неочікувано. І тут саме військовий шлях руйнування російської влади там. Через військовий шлях, що стосується Запорізької області, через руйнування повністю амбіцій Росії там. Яким чином Україна поверне собі під свій контроль лівобережжя Херсонської області? Як ми звільнимо від окупантів лівобережжя Херсонської області? Військовим, бо є королева мечів, імператриця. Через боротьбу військовим шляхом, і, до речі, карта швидкості, але, ну, блін, швидкість у карти і я. Туз кубків, виконання бажання, гарні новини і перемога. Крим. Яким чином Україна поверне під свій контроль Крим? Яким чином Україна поверне під свій контроль Крим? Ну, тут є певні військові дії, бо є колісниця і є перемога дипломатичного шляху. Але, до речі, там може бути щось дуже сильно зруйновано, бо там п'ятірка пентаклів і туз пентаклів, якось він може бути порушена його цілісність. Щось може, якась шкода йому буде нанесена. А може, це просто мається на увазі винесення, я думаю, що це просто мається на увазі винесення саме військових складів або військових якихось об'єктів, знищення якоїсь інфраструктури російської. Тоді зрозуміло.
Я думаю, що так, тому що тут йде трійка жезлів, це те, що ми з вами вже бачили певні якісь дії, і те, що ще буде відбуватися. Туз кубків, королева кубків і десятка пентаклів. Ну, ой, королева пентаклів. Ну, ми будемо бачити з вами здійснення мрії по приєднанню додому в сім'ю цієї землі. Давайте ще трохи побуду занудою і перепитаю так, чи залишаться наші території, наші законні території під контролем у Росії після цієї війни? Ну, я так розумію, що зараз всі дуже намагаються це зробити, і пропозиції з цього приводу є. Україні треба відстояти власну точку зору. Тому що там Росія бігає з пропозиціями до різних королів, але нам треба закрити кармічну задачу. Бо якщо ми не закриємо кармічну задачу, вона нам не зарахується, вона не буде виконана, і тоді, можливо, повторення знову ж таки ситуації. Бо це буде недороблена справа в нас. Ми, ну, так, і це може в майбутньому випадку, якщо ми погодимось на це, то в майбутньому це може призвести до 10 мечів, до краху нашої державності. Тому що за невиконані кармічні завдання потім може наступати серйозна розплата. І вони будуть намагатися зробити так саме через кулуарний якийсь метод, через обман, через хитрість щось від нас відрізати. І це буде через дипломатичний метод. Але нам треба остаточно закрити цю задачу і відсікти всі можливі загрози для нас. Тому що по шістці мечів це рух до нових берегів, тобто закриття задачі, коли ти остаточно вже вирушаєш в цю дорогу і ти вже не повертаєшся в ту точку, в яку ти не хочеш повертатися. Тому тут треба однозначність цього завершення, але все ж таки ми нашу долю робимо тут і зараз, і історію України ми пишемо тут і зараз, і так вже нам пощастило з вами жити в ці історичні часи, тому треба гуртуватися, і берегти один одного. А давайте запитаємо ще події, де саме найбільше вплинуть на те, щоб у нас завершилась війна. Де саме відбудуться ключові події? На території України, на Росії чи десь в світі? Що саме буде ключове? Я думаю, що все ж таки на Росії, бо тут є старший аркан справедливість. Туз жезлів це в нас якийсь шанс з'явиться, на Росії щось буде. І дев'ятка кубків щось дуже непогане повинно для нас статися з точки зору світу. Тобто, все ж таки тут справедливість якась повинна наздогнати Росію. Все, дякую вам за увагу. Все буде Україна. Ми обов'язково дуже скоро переможемо, бо ми вже за крок до перемоги. Головне, бережіть один одного і на все добре.